На початку лютого у сонячній Іспанії відбувся нечуваний спалах емоцій. Українські вболівальники шаленіли від гри нашої збірної, туристи-шопоголіки влаштували броунівський рух у магазинах під час традиційного сезону розпродажів, а знімальна група першого автомобільного примусила новий кросовер від компанії Ford добряче спітніти. Як це було? Дивіться далі. Ford Kuga – середньорозмірний SUV вже другої генерації, дебютував на Женевському автосалоні у березні 2012 року. Згодом його було помічено на дорогах Європи. А вже зовсім скоро, а саме цієї весни, він має з'явитися і на наших шляхах. Чого очікувати від новинки, ми з'ясовували безпосередньо на місці виробництва, на заводі Ford у передмісті Валенсії. Саме тут світ побачили Ford Escort, Ka, Orion, Fiesta, C-Max, Focus і відтепер Kuga. Існує думка, що стиль Kinetic Design, який вже носить увесь модельний ряд Форда, не підлягає вдосконаленню. Лінії і без того гострі, кузов автомобіля наче гепард, який готується до стрибка, куди вже динамічніше. Відповідь на це питання коротко і зрозуміло дала інтернаціональна команда дизайнерів. А ось вам нова Kuga. Про особливості вирішення перфекціоністських завдань нам розповів дизайнер екстер'єру, який доклав руку ще й до спортивної версії Форда Focus і до нового Мондео.
Ми вирішили, що нова Куга має бути більш спортивною, щоб вона пасувала власнику з таким самим характером. Безперечно, вона може бути і гарним сімейним автомобілем, однак її дизайн розрахований на вельми активну спортивну сім'ю, для якої життя – це постійний рух. Колісна база залишилась такою ж, як в її попередниці, однак ми зробили кузов більш витягнутим, я б навіть сказав, прилизаним, трохи вищим та на 81 мм довшим. Ми намагалися зберегти скульптурність кузова, яка була притаманна кузі першого покоління, тож ви можете побачити чимало мускулів над колесами, бокові м'язи удовж усього кузова.
Muscle around. Graphic of the side
Графіка бокового скла в стилі, притаманному всім новим Фордам. Ми вже бачили цей вигин на Фокусі, Фієсті та C-Max.
Ford Focus or Ford Fiesta. Very
Ми зберегли хромовані елементи, ось цю лінію з підйомом догори. Ну а ці дві лінії ми зробили спеціально, щоб підкреслити, що під капотом приховано дещо дуже потужне.
Якщо зовні Куга здається підтягнутим атлетом, то за міцною статурою ховається чимало простору для того, щоб і водій, і його 4 пасажирів змогли з комфортом подорожувати. Приємна на дотик шкіра, панорамний дах та увесь хай-теківський арсенал дістався цій новинці. І, відповідно, нам на випробування. Маленький багажник, на який скаржилися власники попередньої Куги, відтепер збільшено до 442 літрів. До того ж, доступ до нього тепер зручний як ніколи. Достатньо лише трохи потанцювати на одній нозі біля заднього бампера, і кришка багажника люб'язно відкривається, чи то закривається. Супутникова навігація без проблем зорієнтувала нас на іспанських автострадах та у сільських провулках. Активний круїз-контроль додав комфорту водієві, а мультимедійна система порадувала якісним звуком та можливістю підключення гаджетів як через Bluetooth, так і завдяки USB. Добре, що викликати екстрену допомогу за допомогою технології Sync нам не довелося, хоча вона тут і є. Хоча якби не чимало систем для запобігання тим самим екстреним випадкам, ми б обов'язково знайшли якийсь клопіт собі на плечі, задивляючись на безмежні краєвиди Валенсії. Завдяки вчасному й активному втручанню систем контролю полоси руху, сліпих зон, допомоги при рушанні під гору ми дісталися до місця випробувань цілими і неушкодженими. Не отримали й жодного з високих європейських штрафів, адже за нами слідкувала пильна система розпізнавання дорожніх знаків. Що ж до заліза під капотом, то з ним нас особисто познайомив інженер компанії Ford, а враженнями від технічного начиння поділились наші журналісти.
So-called EcoBoost engine that is now for the first time coming to Ford mid-size SUV segment.
Нові двигуни сімейства EcoBoost встановлені на середньорозмірному SUV Ford вперше.
So we've got a 1.6 liter EcoBoost turbocharged engine available both with front-wheel drive and with all-wheel drive.
1,6-літровий бензиновий турбомотор буде запропонований для версії з переднім і повним приводом. До того ж, споживач отримує змогу обирати з-поміж 5 варіантів дизельних агрегатів, які також доступні на обох версіях з переднім та повним приводом.
And we've got a variety of diesel powertrains. The customer has a choice of 5 different diesel powertrains.
В новом поколении Kuga избавилась от своей самой большой слабости. Это высокий расход топлива. Все-таки предыдущий мотор, турбомотор от Volvo, великолепно динамичный, но очень прожорливый. Сейчас здесь стоят хорошо зарекомендовавшие себя моторы EcoBoost, малообъемные с турбонаддувом, с воробьиным аппетитом. Мы сейчас едем на дизеле. Двухлитровый дизель, который выдает 163 силы. Это самая верхняя планка мощности.
Полдня ездим, показывает 8 литров. Здесь стоит знакомый уже фордовский агрегат с двумя сцеплениями, который заменяет обычную гидравлическую коробку автомат. Я могу его только рекомендовать. В комбинации с дизелем работает великолепно. Я бы рекомендовал дизель вот именно этот. Всегда есть мощность, всегда есть момент, минимальные задержки.
The all-wheel drive system improvement is mainly about electronics, so there are no mechanical parts that are so special.
Що ж стосується системи повного приводу, то головні вдосконалення стосувалися саме електронних налаштувань, адже механічні вузли не зазнали змін.
And the control of the all-wheel drive system is really key to its performance.
Ключ до бездоганної керованості – це інтелектуальна система, яка керує передачею обертального моменту на кожне колесо окремо.
And what the system does, it preemptively calculates the required torque for each individual wheel, and it does not only react to the slip.
Вона кооперується з усіма системами безпеки, кермом, гальмівною системою, забезпечуючи максимальну стабільність руху.
Безперечно, грайливо розкидані на узбіччі помаранчеві кульки та тепле сонечко надихало наші слов'янські душі на необмірковані, шалені вчинки. Але тест-драйв системи повного приводу над прірвою виявився набагато цікавішим. Хоча без вагань не обійшлося, адже відчуття самозбереження ще ніхто не відміняв. Єдиний, хто не вагався – новенька Kuga, яка підкорювала одну карколомну вибоїну за іншою.
Судя по тому, что нам показывают приборы, всегда работают все четыре колеса. Стоит ли нам выехать на скользкую поверхность, либо въехать в поворот, система еще до того, как что-нибудь начнет проскальзывать, и мы потеряем каким-то колесом контакт с дорогой, уже предваряет потерю устойчивости и помогает автомобилю всегда держаться за асфальт. И не только держаться, но и помогать туда вворачиваться в поворот. Система активного контроля динамического движения всегда помогает автомобилю чувствовать себя на пару сотен килограмм легче, чем он есть на самом деле.
One is the new electromechanical steering system
Електромеханічне кермо нової Куги дуже гостре та інформативне. Ми вже бачили його на Ford Focus та на C-Max. Воно дозволяє втручатися електронним системам, підкермовувати в разі необхідності, допомагати водію у різних ситуаціях.
has the ability to provide additional functionality, for example, to cope with disturbances.
Электрический руль делает, что хочет. Он прямо живет своей жизнью. Иногда даже весело чувствовать, как он где-то пытается помочь. Например, если вы не указали поворотом, что хотите поменять полосу движения, автомобиль просто вас вернет обратно сам. То есть может задремать, а вы по-прежнему будете ехать в своей полосе. Или, например, в повороте вы вваливаетесь, быстро вваливаетесь, быстрее, чем нужно. Система начинает вам помогать. Она подворачивает автомобиль, она притормаживает, она перебрасывает момент таким образом, чтобы вы не поехали прямо.
Однак навіть у найгіршому випадку Kuga обіцяє забезпечити найвищий рівень безпеки у класі середньорозмірних SUV. Принаймні, про це свідчать оцінки комісарів Євроенкапу, які присудили Кузі всі 5 зірок. До речі, до них же приєдналась нагорода за систему екстреного виклику допомоги «Сінк».
We improved the front and rear shock absorbers by implementing a new valve technology that allows better balancing between ride and handling.
Багато уваги ми приділили налаштуванням підвіски. Впровадивши новітні технології, Куга забезпечує ідеальну керованість та низький рівень шумів.
Для таких автомобилей оффроад — это зимняя дорога, сугробы, лед и поездка в горы. Подвеска нас не подбрасывает ни на оффроде, ни на качественном асфальте. Ford продолжает искать баланс между спортивностью и комфортабельностью, постоянно балансирует где-то возле оптимального значения. Едем на 18 дюймах, конечно, кое-где мы встречаем жесткие стыки асфальта, но одна из хитростей — это сайлентблоки передней подвески, которые имеют разную жесткость в поперечном и в продольном направлении. Для того, чтобы автомобиль хорошо управлялся и вы чувствовали его, он должен быть в поперечном направлении очень жесткий, но при этом мягким в продольном направлении. Это дилемма, которую очень сложно решить, но здесь кое-что удалось. Поэтому автомобиль собранный, но комфортный.
В Європі вартість нового кросовера стартує з 25 тисяч євро. З якої ж цифри починатимуться цінники у українських дилерів, поки що невідомо. Нова батьківщина Куги, Іспанія, була дуже гостинною до усіх нас. Українська збірна виграла 2-0 у норвежців, Середземне море з легкістю прийняло в свої обійми попри відверто холодну воду, а полиці бутиків залишилися спустошеними, власне, як і гаманці наших туристів. Та чи будуть такими ж гостинними до нової Куги по-воєнному післязимові українські доріжки, дізнаємось вже незабаром.